Добрий день, мої малята! Сьогодні я вас запрошую у мандрівку до красуні зимоньки зими. На подвір'я ліг молоденький ранній сніг. Він такий біленький, ніжний, веселенький. Подивіться, діти, вже до нас прийшла зима. Снігу білого принесла. Сніг легенький, пухнастий, сніг білого кольору. Сніг якого кольору? Білого. Сніг важкий чи легенький? Легенький. Сніг теплий чи холодний? Холодний. Сніг летить чи іде? Летить. Куди падає сніг? На дороги, на дерева і на землю. Діти, давайте намалюємо сніг. А щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема. Замела метелиця, бо прийшла зима. А тепер робимо разом зі мною. Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема. Замела метелиця, бо прийшла зима. Сьогодні ми будемо малювати сніг білого кольору. Біла фарба прийшла, зимовий настрій нам принесла. Опускаємо пальчик у білу фарбу і малюємо сніг вгорі і внизу. Ось так. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. А тепер внизу. На дерева, на лужок тихо падає сніжок.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька.
Молодці, малята, гарний сніг намалювали. Вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!